А ти знаєш, скільки всього можна побачити в самому центрі Гельсінкі, не витративши жодного євро? Якщо ти хочеш побачити гарні локації в самому центрі Гельсінкі, при цьому витративши 0 євро, тоді ходімо зі мною. Це відео – ідея для тих, хто тут живе, і особливо для тих, хто приїжджає вперше. Сьогодні буде неспішна прогулянка. Трамвай, старі вулички, собор, музеї і місця, які часто проходять повз. Я йду на трамвай, сідаю на п'ятий трамвай, проїжджаю декілька зупинок і опинюся в самому центрі Гельсінкі. Починаємо з трамваю. Це, мабуть, найкращий спосіб відчути центр Гельсінкі. Кілька зупинок, і ти вже серед красивих будівель, вузьких вуличок і міського ритму. Тут місто не поспішає і хочеться просто дивитися у вікно. Подивіться, яка краса! Ми приїжджаємо до одного з головних символів міста – Гельсінського собору – Хельсінкін Туомікіркко. Його видно майже з будь-якої точки центру, а сходи давно стали місцем зустрічей. Навіть якщо ти тут уже був, кожного разу собор виглядає по-іншому. Тепер піднімемося по сходах і зайдемо в Гельсінський собор. Подивимося, що там всередині. Хельсінкін Туомікіркко. А тепер маленький секрет, про який знають не всі. Виходиш із собору, і просто навпроти знаходиться Національна бібліотека Фінляндії Канцалліскір'ясто. Вхід безкоштовний, а всередині тиша, світло і неймовірна архітектура. Навіть якщо ти не любиш читати, то все-таки зайди хоча б на 10 хвилин і подивися на цю неймовірну красу. Ти в такій бібліотеці точно ще не був.
А якщо ви любите читати, насолоджуватися бібліотекою, і ця бібліотека вас здивувала, то більше інформації про бібліотеки у Фінляндії ви можете знайти на моєму каналі. Заходьте на мій канал Фінляндія очима українки, підписуйтесь і переглядайте всі відео. Після бібліотеки Канsalliskirjasto обійдемо собор з іншого боку і потрапимо до ще одного цікавого місця. І так, музей грошей при Банку Фінляндії Рахамусео теж має безкоштовний вхід. Тут розповідають не лише про фінанси, а й про історію країни простими і зрозумілими речами.
І буквально за кілька хвилин від Раха Мусео міський музей Гельсінкі, Helsingin kaupunginmuseo. Це місце, де історія міста оживає. Це вхід. З вулиці проходимо прямо.
Це місце, де історія міста оживає, це фото, інтер'єри, інтерактиви. Ідеально, щоб зайти навіть ненадовго. Цікаво і дітям, і дорослим, і зовсім безкоштовно. Безкоштовно для всіх, для будь-кого. Забирай цей маршрут, зберігай його і напиши в коментарях, ти живеш у Гельсінкі чи тільки плануєш приїхати? Чи був ти в цих місцях? Напиши, мені дуже цікаво, прочитаю всі коментарі. Ось так, без жодних витрат можна провести кілька насичених годин у самому серці Гельсінкі. Це місто вміє дивувати тих, хто готовий звернути з головної дороги. Не забудь поставити вподобайку.